Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас на Європі у фокусі. Мене звати Конор Ділон.
My name is Connor Dillon. Thank you for being with us today.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні.
It came out of nowhere.
Усе відбулося несподівано.
1 year ago, catastrophic flooding hit Valencia and the surrounding region in Spain, killing more than 200, injuring many more, and leaving countless people without a home.
Рік тому катастрофічна повінь вразила Валенсію та прилеглі регіони Іспанії, забравши життя понад 200 людей. Ще більше людей отримали поранення і залишилися без даху над головою.
Today, as the cleanup and rebuilding efforts continue, unanswered questions about authorities' response to the disaster and delayed warnings have turned into anger, protests, and even an official inquiry.
Сьогодні, коли тривають роботи з очищення та відновлення, невирішені питання щодо реакції влади на катастрофу та запізнілі попередження переросли у гнів, протести і навіть офіційне розслідування.
More than anything, though, the survivors of that flood, like Bea, would like to move on and rebuild their own lives to the extent they can by returning to the places that were devastated 1 year ago.
Та понад усе ті, хто пережив повінь, як от Беа, хотіли би рухатися далі і відбудовувати своє життя, наскільки це можливо, повернувшись до місць, які були зруйновані рік тому.
Екстремальна повінь. Після сильних дощів наприкінці жовтня 2024 року вода хлинула раптово, без попередження. У регіоні Валенсії загинуло понад 220 осіб, а тисячі людей отримали поранення або втратили свої домівки.
Era todo barro, coches,
Тут всюди була багнюка, автомобілі, мертві коти і собаки та трупи.
gatos muertos, perros muertos, gente, cadáveres.
Як зараз справи у регіоні? Коли Беа Вердехо викладає йогу, багато її учнів роблять більше, ніж просто вправи. Вони м'яко випробовують свій розум і тіло. І знаходять нову силу. Ця студія також місце оновлення.
El yoga nos hace venir aquí, nos hace calmarnos, nos ayuda, pues eso, a canalizar un poquito, a aceptar todas las cosas que hemos pasado.
Йога дарує спокій. Вона допомагає нам переосмислити пережите і прийняти його.
У містечку Бенетюсер на півдні від Валенсії, біля гирла річки Турія, рана все ще глибока. Рік тому тут сталася раптова повінь. Брудна вода піднялася майже на 2 метри і повністю знищила йога-студію Вердехо. Завдяки страховці та пожертвам їй вдалося відкрити студію знову, лише кілька тижнів тому.
Sí que ha habido alguna persona que me ha dicho: Bea, pues estaba en la relajación y estaba tumbada en el suelo y me veía rodeada de barro.
Нещодавно хтось сказав мені: «Беа, я була в фазі релаксації і, лежачи на підлозі, відчувала, ніби мене повністю оточує бруд.
Es como que el yoga va sacando todo eso, puede ser el desencadenante para que tú vayas sanando esa herida, ¿no?
Здавалося, що йога звільнила мене від усього цього. Вона також може стати імпульсом до загоєння цих ран.
Коли сильний дощ і повінь застали мешканців зненацька, почався хаос. Допомога надійшла занадто пізно. Багато мешканців застрягли. А підземні гаражі перетворилися на смертельні пастки.
Беа Вердехо навіть через рік пам'ятає кожну деталь. Ці спогади не дають їй спокою, частково через її власну долю. Лише за кілька днів після катастрофи їй довелося видалити ліву грудь у Валенсії через виявлену пухлину. Це було справжнім кошмаром.
Imagínate, tuvimos que ir andando hasta allí.
Уявіть собі, нам довелося йти до лікарні пішки.
Tardamos casi 2 horas.
Це зайняло майже 2 години, а все навколо було повністю зруйновано.
Y era la destrucción total. Yo cuando vi las vías,
Коли я побачила вулиці, коли я побачила все, люди були у повному розпачі, усі були в шоці.
bueno, cuando vi todo, es que era... Luego la gente la veías desencajada, totalmente desencajada, todos en estado de shock.
Як і багато місцевих мешканців, вона частково звинувачує у катастрофі регіональну владу. Попередження у вигляді текстового повідомлення надійшло надто пізно. Прокуратура проводить розслідування. Однак взяти інтерв'ю у представників регіонального уряду нам не вдалося. Утім, позиція мера з цього приводу цілком зрозуміла.
Sigo siendo vecina de este municipio y lo viví en primera persona.
Я теж одна з мешканок.
Y lo que no tiene justificación moral es que cuando ya estábamos con el agua al cuello, cuando ya se habían rescatado personas en mi propia calle, cuando estabas ya pensando si había alguna víctima mortal, no esperabas esta catástrofe, pero ya lo pensabas, que entonces te llegue una alerta tarde, 2 horas tarde prácticamente.
І немає жодного морального виправдання тому, що ми опинилися по шию у воді. Коли людей на моїй вулиці вже рятували, коли стало очевидним, що можуть бути жертви, попередження надійшло надто пізно. На 2 години пізніше, ніж потрібно було.
Зараз триває відновлення, хоч і повільно. Роботи також включають нові проєкти, зокрема цей. Тут зводять пам'ятник. Мешканці викарбували свої думки про катастрофу на 400 глиняних плитках, які стануть частиною цього проєкту.
Es una forma de expresar, de recordar tanto a los que se fueron, que no están, como a los voluntarios.
Це наш спосіб вшанувати тих, кого ми втратили, і волонтерів.
Porque si no hubiese sido por ellos, es que esto no hubiese tirado adelante.
Адже без них усе це було б неможливим.
Пам'ятник був ідеєю студентки-художниці Неї. Після укладання плитки мають утворити форму обіймів. Вона вирішила працювати з глиною, оскільки саме глина нагадує бруд, що вкрив усе після повені.
El barro es un símbolo también, ¿no? De lo que ha pasado.
Бруд символізує те, що сталося.
Así que lo queremos poner,
Ідея полягає в тому, щоб жертви могли переосмислити пережите і побачити його по-новому.
bueno, la idea es como que lo puedan ver y vivir de otra manera.
Постраждалі знову дивляться у майбутнє, а в регіоні працюють над створенням кращої системи оповіщення.
Esa coordinación que antes no existía, ahora existe.
Зараз є координація, якої раніше бракувало, і це мене заспокоює.
Entonces a mí eso me genera también tranquilidad, ¿no?
Маємо постійні контакти з місцевим міністерством із надзвичайних ситуацій, що теж додає впевненості.
El contacto con la Consellería, en este caso de emergencias, es continuo y permanente, lo cual también ayuda a tranquilizar y con la delegación de gobierno.
Ми підтримуємо зв'язок із регіональним урядом.
Entonces, cuando hay cualquier cosa, te llaman por teléfono y eso te da agilidad a la hora de tomar tú también medidas y de avisar a la población.
Якщо щось іде не так, нам одразу телефонують. Це дає змогу діяти гнучко і оперативно попереджати мешканців.
Однак у багатьох людей жах залишається. Вони несуть із собою особисті історії та власні трагедії. І, як тут, у випадку з Беа Вердехо, працюють над тим, щоб жити з цим.
If there is a European country that has a reputation for protesting often and effectively, it's France.
Є така європейська країна, відома своєю активною і ефективною протестною культурою. Це Франція.
Countrywide strikes or demonstrations like this one here shut down major cities multiple times throughout the year and become nightly news around the globe.
Загальнонаціональні страйки чи демонстрації, як оця, кілька разів на рік паралізують великі міста і стають темою вечірніх новин по всьому світу.
The target of current protests is French President Emmanuel Macron, whose popularity is on a downward slide and who serves as an easy symbol or target of French frustrations.
Метою нинішніх протестів став французький президент Еммануель Макрон, популярність якого падає. А сам він став легкою мішенню для французького невдоволення.
But what is really behind these protests?
Але що насправді стоїть за цими протестами?
When you talk to people like Martine here, the problems are personal, financial, and complex, and so are the individual acts of protest.
Коли ви говорите з такими людьми, як Мартін, проблеми виявляються особистими, фінансовими і складними. Так само, як і індивідуальні акти протесту.
Французькі вулиці сповнені розчарування. Вже кілька місяців люди по всій Франції протестують проти зростання вартості життя та політичної нестабільності. Що ж викликає їхній гнів? Законодавці країни і, перш за все, французький президент. Макрон має піти у відставку.
Moi, déjà, Macron devrait partir, même si je me pose la question, après lui, qui?
Але я запитую себе, хто буде після нього? Ми їдемо до Ліля на півночі Франції, щоб зрозуміти, чому так багато французьких громадян втратили віру у свій уряд.
Nice. Oui.
Йолейн і Мартін люблять регулярно зустрічатися за кавою, але вони познайомилися під час демонстрацій на вулицях Ліля і не раз стикалися з поліцією.
Elle est morte à Nice sur le coup de... C'est toi. Mon Dieu, mon Dieu. On était encombrés là.
Погляньте, ми були он там, оточені сльозогінним газом. А вони кажуть, що прагнуть справжніх політичних змін і кращого майбутнього. Обидві жінки знають, що таке фінансові труднощі. Йолейн на пенсії, а Мартін працює прибиральницею і заробляє 900 євро на місяць, приблизно 1000 доларів США. Вони вважають, що уряд має робити більше, щоб допомагати таким, як вони. Я не можу дожити до кінця місяця.
J'arrive pas à la fin du mois, quoi. Je peux pas vivre honnêtement avec 900 euros par mois.
На 900 євро прожити неможливо. Ти ходиш до продовольчих банків, отримуєш допомогу де тільки можеш.
Faut aller au restaurant du cœur, faut se faire aider à droite, faut demander toutes les aides possibles.
Ти змушений подавати заявки на всі можливі види допомоги. Єдиний спосіб для Мартін звести кінці з кінцями – це покладатися на фінансову підтримку сина. Це удар, який важко витримати.
Je vais pas parler de ça. C'est une maman qui doit aider l'enfant, C'est pas l'enfant qui doit donner aux parents quand même.
Мати повинна допомагати дитині, а не дитина забезпечувати батьків.
Moi, là-dessus, je suis vraiment...
А тут я змушена це робити.
je dois le faire. Je suis obligée. Et ça, c'est vraiment ce qui
Це свідчить про те, що щось не так. Дуже не так.
va pas, quoi.
Це почуття покинутості політичною системою поділяють багато жителів Ліля. Згідно з опитуваннями, 90% французів вважають, що їхня країна занепадає.
Je ne fais absolument plus confiance aux politiques français, quels que soient les échelons, même aux échelons, on va dire, locaux.
Я більше не довіряю французьким політикам на жодному рівні, навіть місцевому.
Je pense que le système politique en France, malheureusement, il commence à être bien essoufflé.
Я вважаю, що політична система у Франції просто вичерпала себе.
Зараз у Франції панує повний хаос. Ми не знаємо, до кого звернутися.
Oui, Macron devrait démissionner pour laisser un petit peu la place à quelqu'un d'autre, pour voir ce qu'un autre parti pourrait faire, parce que lui, en fait, on en a ras-le-bol.
Макрон повинен піти у відставку і поступитися місцем комусь іншому. Люди втомилися від нього.
Hein.
Але економічні реформи, які, на думку уряду, необхідні для подолання економічних проблем Франції, вкрай непопулярні. Протягом 2 років французький президент Макрон призначав одного прем'єр-міністра за іншим, але жоден із них не зміг заручитися достатньою підтримкою, щоб протриматися більше ніж кілька місяців. Рейтинг Макрона різко впав, але він відмовляється йти у відставку. Багато аналітиків вважають, що це може відкрити шлях до найвищої державної посади у Франції для ультраправої партії «Національний фронт».
Le système politique arrive un peu au bout de course, n'arrive plus à répondre aux problèmes.
Політична система добігає кінця і більше не здатна реагувати на сучасні виклики.
Et donc c'est l'accumulation de décennies de problèmes politiques qui fait qu'on n'y arrive plus.
Десятиліттями накопичувалися невирішені питання.
Et donc quand on joint ces deux mouvements, des inégalités croissantes et un système politique qui n'arrive plus à les prendre en charge, bah, la colère s'exprime autrement.
Коли зростаюча нерівність поєднується з політичною структурою, яка не здатна її подолати, гнів починає проявлятися в інших формах.
Один із таких способів – рух під назвою «Заблокуймо все». Минулого місяця він закликав громадян блокувати автомагістралі та паралізувати Францію. Але Мартін воліє перетворювати свій гнів на мистецтво. Вона приєдналася до інших активістів у цій політичній театральній групі. Вдруге вони ставлять п'єсу, яка досліджує теми протесту та поліцейської жорстокості.
Depuis que je fais du théâtre avec la troupe, ça m'a donné plus de sécurité en moi, vous voyez.
Відтоді, як я почала грати в театрі, я почуваюся більш впевнено. Репетиції та виступи в цій п'єсі разом із іншими активістами глибоко мене зворушують.
Donc le fait de jouer, puis de jouer avec des camarades,
Це дуже багато для мене значить.
c'est quelque chose de très émotionnant.
Після репетиції театральна група разом їсть і п'є. Вони кажуть, і надалі намагатимуться наблизити французьку політику до людей, роблячи все для того, щоб їхній голос був почутий на сцені і поза нею.
Тепер перенесемося на Балкани, а саме високо в гори Боснії і Герцеговини, до містечка з населенням близько 10 тисяч людей, яке називається Фойніца.
To the Balkans now, and specifically high up in the mountains of Bosnia-Herzegovina to a town of about 10,000 called Fojnica.
Саме там Ламія Джигал Бектешевич рятує та розводить боснійських гірських коней, які перебувають під загрозою зникнення.
That is where endangered Bosnian mountain horses are being rescued and bred by Lamija Džigal-Bektešević.
Упродовж усього життя коні були поруч із нею, коли вона найбільше їх потребувала, і саме це почуття підтримки вона прагне передати іншим.
Throughout her life, horses have been there for her when she needed them most, and it's that feeling of support she would like to pass on to others, which is why she offers something unique, what she calls ride therapy, so that people who are struggling in their own lives can get through those challenges horse step by horse step.
Саме тому вона пропонує щось унікальне, те, що називає терапевтичною верховою їздою. Щоб люди, які борються з життєвими труднощами, могли долати їх крок за кроком.
Потужні, дикі і під загрозою зникнення боснійські гірські коні. Ламія Джигал хоче дати їм майбутнє. Вона вже має п'ятьох, зокрема і лоша.
Ja naravno uzgajam konje i zatim pravim selekciju za hipoterapiju.
Я розвожу коней.
Znači oni konji koji neće biti dovoljno kvalificirani za hipoterapiju, oni će ići negdje drugo.
Деякі з них стають терапевтичними. Ті, що не підходять, залишаються для розведення.
Але Ламія не лише розводить коней, вона також фізіотерапевтка. Зараз жінка поєднує терапію з верховою їздою, насамперед для дітей з інвалідністю. Проте це щось нове. Боснійські гірські коні славляться своєю силою, але також відомі своєю впертістю.
Ovdje nema ukrotit konja.
Справа не в тому, щоб приборкати їх.
Znači konj se preda, konj s tobom surađuje, on u stvari nije konj, on je tvoj kolega.
Йдеться про те, щоб кінь працював разом із вами. Це не просто кінь, а радше колега.
I tako ja njih gledam.
Саме так я до цього підходжу.
I kad su oni sa mnom sinhronizirani, kad možemo zajedno surađivati,
Якщо вони з вами згодні, ви можете працювати разом, і вони дадуть вам те, чого ви хочете.
onda dolaziš do tog jednog rezultata kojeg želiš.
Це її перша терапевтична конячка Мішка. Вони готуються прийняти нового молодого пацієнта.
Uzmi ovu deku onaj za terapiju, sa ovim kolanom, pa vidi, ako mu bude premalo, znaš ono, vidi evo drugi ili prevelik, ovdje ti je kolan i sve, da ne stavljamo sad prvi put, zato što mali dolazi prvi put, da ne stavljamo sedlo i sve, da ima bolji kontakt.
Дивись, візьми ковдру з ручками для терапії і переконайся, що вона підходить. Він прийшов уперше, тому ми не будемо використовувати сідло. Так він буде у більш тісному контакті з конем.
Новий пацієнт Габріель дещо наляканий тим, що бачить. Кінь, знімальна група – це трохи забагато для нього, але Ламія лагідно підбадьорює його.
Ja? E, de mi reci, smiješ li sa Miškom da hodaš?
Давай прогуляємося з Мішкою.
Da hodamo zajedno sa Miškom. Znači, nećemo na njega, samo prvo da hodamo malo sa Miškom.
Ми ще не будемо сідати верхи, просто пройдемося пішки.
Hajde.
Нарешті Габріеля переконали сісти на коня. Він проїхав лише невелику відстань, але це вже великий крок вперед.
За кілька днів Ламія надсилає нам відео про прогрес Габріеля. Він виглядає дедалі впевненішим. Верхова їзда або іпотерапія зробила справжнє диво для її сина, каже Мірсада Беговіч. Підприємиця заснувала кілька організацій, які допомагають дітям з інвалідністю, зокрема відомий терапевтичний центр у Сараєво. Мірсада вважає, що іпотерапія має бути набагато доступнішою.
Mislim da je nekako ova hipoterapija kod nas ovdje u Bosni tek u nekom začetku.
Іпотерапія тут у Боснії і Герцеговині лише починає розвиватися.
Ali, ako budemo više radili, ako budemo više promociju radili, mislim da bi trebalo da zaživi u najvećem svjetlu.
Але якщо ми будемо наполегливо працювати і підвищувати її популярність, у неї буде велике майбутнє.
Однак навряд чи вона стане популярною найближчим часом. Система охорони здоров'я у Боснії і Герцеговині покриває лише базову медичну допомогу, а це не зовсім включає іпотерапію. Донька Ламії повністю віддана цій справі. У свої 14 років Аїша вже визначилася зі своїм майбутнім.
Pa ja bih htjela kad završim i srednju školu i fakultet da ja preuzimam ovo ergelu od mame i da mogu da radim što je ona sad trenutno radi, zabavljam se sa djecama, ovo terapijsko jahanje i to sve, to mi je velika htjela.
Коли я закінчу школу і навчання, я хочу перейняти мамину стайню і робити те, що вона робить зараз. Веселитися з дітьми і займатися терапевтичною верховою їздою. Це моя найбільша мрія.
Її мамі було лише 8, коли вона приїхала до Нідерландів як біженка. Поруч із будинком була стайня. Ламія каже, що коні допомогли їй подолати травму. Нідерланди стали її другою домівкою. 30 років по тому, під час пандемії ковід, вона повернулася до Боснії і Герцеговини разом із родиною. Тут вона змогла втілити свою мрію про іпотерапію. Вона ще не отримує прибутку, але чоловік підтримує її. Вони фінансують цей проєкт крок за кроком. Наступне в списку – критий майданчик для верхової їзди.
Kako što vidite, u Bosni i Hercegovini često kiša pada.
Як бачите, тут часто йдуть дощі.
To jeste jedan naš problem ovdje. Mi bi želeli da imamo jednu, hajde kažem, neki zatvoreni dio, poluzatvoreni dio, kako bi mogli da treniramo i da radimo i kad su ovako vremenski uslovi.
Це одна з наших проблем. Нам би хотілося, щоб хоча б частина майданчика була критою, щоб ми могли працювати навіть у таку погоду.
Ламія впевнена, що їм це вдасться. Адже якщо щось і об'єднує її з боснійським гірським конем, то це непохитна, вперта воля.
Have you ever dreamed of owning a farm with cows, pigs, chickens, and maybe even some olive trees?
Ви коли-небудь мріяли мати ферму з коровами, свинями, курками і, можливо, навіть оливковими деревами? Ну, якщо ваша ферма знаходиться в південно-західній частині Туреччини, скажімо, в Ікізкої, то оливкові дерева зазвичай стають її невід'ємною частиною.
Well, if your farm is in the southwestern part of Turkey, like Ikisko, those olive trees are normally kind of part of the deal.
А от без чого справді хотілося б обійтися, так це без того, щоб їх виривали з корінням силоміць, без згоди власників.
What isn't, though, is when they are forcibly ripped out by the roots without their owner's control. And that is what's happening right now in the backyards of farmers like Nejla here.
А саме це нині відбувається на подвір'ях фермерів, таких як Нежла.
She says she's not just fighting for what's right, but for her daughter's future.
Вона каже, що бореться не лише за справедливість, але й за майбутнє своєї доньки.
Нежла Ішик та її донька Езра доглядають за своєю маленькою сімейною фермою. Кілька овець, курей та корів. Однак те, що виглядає як пасторальний рай у турецькому регіоні Мугла, стикається з величезною проблемою, яку видно з висоти, просто за їхнім будинком. Лігнітова шахта пожирає коріння родини Ішик.
Benim annemin köyü. Anneanne ve dedem yerinden edildi.
Тут було село моєї матері.
Bir yarısı Çanakkale Gökçeada Uğurlu Köyü'ne gönderildi.
Моїх дідуся й бабусю вигнали.
Bir yarısı da aynı bizim Işıkdere'deki köylülerimiz gibi civar köylere ya da Milas'a göç etmek zorunda kaldı.
Багатьох відправили до сусідніх міст або змусили емігрувати. З моменту початку роботи шахти у 1979 році величезний відкритий кар'єр за будинком Нежли лише розширювався. Вона боїться, що її також виженуть, коли шахта розшириться ще більше. Як і всі тут, вона вважає, що це відбудеться з двох причин. По-перше, за останні роки споживання електроенергії в Туреччині значно зросло. Понад третину електроенергії виробляють із вугілля. Друга причина стосується тисяч оливкових дерев, деяким із яких понад 200 років, що ростуть навколо шахти. Раніше ці дерева мали особливий захист, але уряд постійно змінює закони. Новий закон про оливки, ухвалений у липні минулого року, дозволяє компаніям видобувати вугілля навіть тут.
Burada isimleri yok ama şöyle sarı çizgili alan bu iki şirketin maden ruhsat alanının olduğu bölge.
Зараз компанії мають ліцензію на видобуток вугілля на цій території площею 24 тисячі гектарів. Нежла та активісти з навколишніх сіл уже понад 5 років борються за те, щоб не втратити ще більше землі через видобуток вугілля. У вересні Езра зняла на відео, як поліція та працівники шахти приїхали викопувати оливкові дерева. Закон передбачав, що їх пересадять в інше місце, але ніхто не знає, що насправді сталося з цими деревами. Деяких протестувальників, серед яких була і Нежла, ненадовго затримали. Цього вечора група небайдужих сусідів насолоджується чаєм і фруктами із саду родини Ішик на терасі. Ця основна група із 15 осіб привела нас до цього моменту.
15 kişiyle o çekirdek kadroyla, küçük ekiple biz bugün bugünlere kadar geldik.
Ми зіткнулися з багатьма труднощами, витримали шалений тиск і дуже постраждали.
Çok olumsuzluk yaşadık, çok baskı gördük, çok zulüm gördük.
Езра теж тут. 2 роки тому вона покинула роботу, щоб боротися за свій дім.
Bu mücadele geçmiş ve gelecek nesiller için bir yaşam mücadelesi.
Це боротьба за виживання минулих і майбутніх поколінь.
Bu benim için de öyle. Benim için her şeyden önce köklerime sahip çıkma, geçmişime sahip çıkma, insanlarıma, geçmiş insanlarıma sahip çıkmanın mücadelesi.
Для мене це передусім визнання моїх коренів, мого минулого і тих, хто був до мене. Вранці до Нежли та її однодумців завітав заступник голови опозиційної партії РНП, який хоче на власні очі побачити ситуацію навколо шахти. Його партія підтримує протести проти видобутку корисних копалин.
Türkiye'de belirli bölgelerde İl toprağının %80'i madenle ruhsatlandırılmış.
У деяких регіонах Туреччини 80% земель затверджено для видобутку корисних копалин.
Bu kadar vahşi bir durum var. Son çıkan yasa ya biz yalnızca bu zeytin ağaçlarına saldırmasıyla karşı çıkmıyoruz.
Ситуація настільки серйозна, що ми виступаємо не лише проти знищення цих оливкових дерев, а й проти самого законодавства.
Bu bir su parası meselesi.
Дослідження Норвезького інституту досліджень природи показує, що між 2018 і 2023 роками Туреччина втратила більше природних і сільськогосподарських угідь, ніж будь-яка інша країна Європи, загалом близько 1800 квадратних кілометрів. Бакі Ремзі Суїчмез, президент Палати сільськогосподарських інженерів, стурбований.
Vahşi madencilik, altında onun yanına bir de vahşi sömürge madenciliği komşu politik tercihler bu ülkenin geleceğine bu şekilde çok büyük zarar vermektedir.
На нашу думку, політичні рішення на користь безрозсудного, неконтрольованого видобутку корисних копалин дуже шкодять майбутньому цієї країни і продовжуватимуть шкодити.
Vermeye devam edecektir.
Ми сподівалися поговорити з відповідальними за шахту Викізкої та тими, хто формує політику навколо неї, але Міністерство енергетики не відповіло на наші запити. Компанія YK Energy спочатку вийшла на зв'язок, але наразі відмовляється надати нам інтерв'ю або письмову заяву. Після відвідин шахти разом із політиками та фахівцями Нежла та інші активісти продовжують шлях до Мугли, столиці округу. Опозиційні партії проводять демонстрацію в центрі міста під гаслом «Ми не віддамо нашу землю». Сьогодні сюди приїхали люди з різних міст, з усієї Туреччини, щоб підтримати нас. Це найцінніше для нас, бо саме цього вони бояться найбільше. Вони, звісно, це уряд президента Ердогана та пов'язана з ним компанія YK Energy. Нежла продовжуватиме боротися, щоб урятувати свій дім і майбутнє своєї доньки.
If you could close your eyes right now and picture yourself retired, where would you be and what would you be doing?
Якщо ви зараз заплющите очі і уявите себе на пенсії, де ви будете і чим займатиметеся? Один з найкращих способів залишитися активним – це ходити на пляж і плавати.
One of the best ways to keep active is to go to the beach and swim, which is good for your joints, muscle retention, and all-around happiness.
Це корисно для суглобів, збереження м'язів і загалом для щастя.
For retirees lucky enough to live on the Italian island of Capri, in the middle of the Mediterranean Sea, that is exactly what's on offer.
А пенсіонери, яким пощастило жити на італійському острові Капрі, посеред Середземного моря, мають таку можливість щодня.
I would be 100% behind a retirement that includes swimming and a nap.
Мені б на 100% підійшла пенсія, яка включає плавання і дрімання. А на сьогодні це все.
That's it for this week's program.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску «Європа у фокусі».
Thanks for watching, and until next time. Bye.